І я вирішив не чекати кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб зробити огляд моїх найцікавіших знахідок віскі, бо пройшло тільки півроку, а у мене їх вже з десяток накопичилось. Хай-гоу, це Віскібой, і сьогодні я поділюсь з вами новинками та просто крутими релізами, що вразили мене до глибини душі. Усі вони є в мас-маркеті, жодних недоступних релізів тут не буде, бо я сильно хочу, щоб ви скуштували кожен із них. Все почалося з цього шкалика, який я отримав на початку двадцять п'ятого року, і не досліджуючи сильно глибоко, суто по одній дегустації цих п'ятдесяти мілілітрів, я чітко вирішив: буду чекати офіційний реліз цього віскі стільки, скільки треба, бо моєму захвату не було меж. Вітайте новинку минулого двадцять четвертого року, яка нарешті дійшла і до нас з вами, тусовко. Hearach Oloroso Cask з дистилерії острова Харріс. Віскі, що вразив мене буквально всім. Перше, що знесло мій дах і спокусило серце, це унікальний дизайн ботлу. Тільки погляньте на цю скляну скульптуру. Виглядає зовсім не як звичайний віскі bottle. Тут попрацювали з формою і фактурою, щоб було відчуття вінтажу і сучасності водночас. Ух, дуже подобається. Подарунковий бокс, він же органайзер для віскі, беззаперечно є прикрасою та розрадою для моїх очей. Всередині, до речі, дуже цікава та інформативна брошура, де розповідається про соціальну відповідальність дистилерії, наскрізною темою і філософією якої є люди та місце, що сплетені разом. Дуже радий за такий підхід та перформанс майстрів та власників. До речі, пишіть в коменти, чи бачили ви щось подібне з пакування за прайс менше, ніж десять тисяч гривень, а? Всередині маємо абсолютний джем, що витримали сто відсотків в бочках з-під Хереса Олоросо першого заповнення з шанованої іспанської бодеги Хосе Мігель Мартін в Андалусії. Звісно ж, скотч розлили без жодної холодної фільтрації та додавання барвнику при міцності сорок шість відсотків. В смаку я знайшов цілющий фонтан хересного нектару, оповитий мудрістю віків, не дивлячись на те, що маємо лот нас. Профіль палітри глибокий, бочковий, м'ясистий та маслянистий. Тут вам і темний характер джему, і тонна прянощів у солодкому сиропі, і ванільно-пломбірний панч. Ба більше, поціновувачам горіхів теж буде вдосталь нот мигдалевої пасти та смаженого фундука. А якщо ви дасте подихати келиху як слід, то проявиться і червоний апельсиновий фреш з приємною гірчинкою чорного шоколаду та натяком на камінний димочок. Коротше, не віскі, а справжня знахідка. І це саме той випадок, коли я скажу, що немає чіткої межі в позиціюванні Hearach. N A S робить цей лот широкотиражним. Профіль смаку та дизайн унікальною блискучою родзинкою, ви ж бачите. А вартість в п'ять з половиною тисяч гривень дотягує до сегменту преміальних та нішових релізів. На мою думку, його створили, щоб дивувати, як зовнішнім виглядом, так і начинкою. Придбати цілющий хересник можна у моїх улюблених гудвайнів, які завжди щиро раді підтримати мій канал. Всі лінки, як завжди, будуть в описі під відео. Рухаємось від зовнішніх Гебридських островів до регіону Кемпбелтаун з його ультраконсервативними поглядами майже фанатично-сектантського нахилу. Чи знали ви, що свого часу саме Кемпбелтаун вважався світовою столицею віскі, де на піку популярності працювало аж тридцять дистилерій? Так от, зараз їх три: Спрінбанк, Гленгайл та Glen Scotia. І про останню якраз і буде йти мова. Запрошую в кадр Glen Scotia дев'ять, фестивальний реліз двадцять п'ятого року. Ще одна новинка на світовому ринку, яку Goodwine так само змогли привезти для нас з вами, моя люба віскі-тусовко. Багато хто знає, що у мене якось не складалося раніше з регулярною лінійкою Glen Scotia. Ну, так буває. Хоча на крайньому фесті Київ-фесті прокляття було зруйновано, і мене міцно вразила оця от дев'ятнадцятирічна Скоша від ботлера Gordon MacPhail. Та з'явився оцей, що перевершив його, і не просто, а конкретними трьома речами. Перше, наша фестивальна лімітка доволі юного віку. До речі, як думаєте, дев'ять років це вже достатньо чи ще ні для статусу добре витриманого віскі? Ніщо інше, як єдиний heavily peated реліз Скоші, який ви в принципі здатні знайти на ринку України, принаймні. А це робить його єдинорогом в своїй категорії. Друге, наша міцна лімітка на п'ятдесят чотири і три відсотки міцності має під капотом потужного торфяного звіра на сорок п'ять п'ятдесят пі пі ем, якого вгамували та збалансували фінішними бочками з-під червоного вина Рібера дель Дуеро з північно-західної Іспанії. Всередині тих бочок був високотанінний темпранільйо, що екстремально круто позначився на профілі, та про це трошки згодом. Тобто маємо крутий винний фініш поверх першої витримки в екс-бурбонових касках першого наповнення. І третє, це віскі уособлення карколомних смакових відчуттів, друзі. Тут поєднується усе найкраще із світу морської прибережної теми, дикої торфяної вакханалії та пристрасної іспанської сієсти.
Коротше, в смаку буде улюблена нами попільничка, золиста та земляниста, з потужним нашаруванням мінеральності океанічного бризу та фірмовою кембелтаунською солодовістю. А огорне цей дикий букет ніщо інше, як ягідно-фруктовий салат у вигляді міксу малини, смородини, вишні, сушених груш та наваристого компоту. Цей реліз за чотири тисячі сто гривень фантастично і складно синтезував характери різних смакових пород віскі та видав нам дещо абсолютно нетривіальне. Рекомендую усім поціновувачам потужного, солодкого та пряного торфу, а також фанатам кембелтаунської папайки. Нашестя американських сінглмолтів наразі називають або трендовою мильною бульбашкою, або недооціненним вторгненням на світову консервативну арену. До якої касти ви віднесете себе, до речі? Тільки не робіть, будь ласка, висновки по Jack Daniel's Single Malt, бо він нічого не репрезентує, повірте мені. Отже, третій віскі-баді, що шокував та щиро закохав у себе, став Westward Pinot Noir, американський single malt на сорок п'ять відсотків міцності. Ну тут все просто. Як на мене, він прицільно точно попав в моє ідеальне смакове колесо. Що це і як його сформувати для себе, я розкажу якось в окремому відео. А поки що давайте розберемось, що тут намішали і чому це така собі міні-революція серед американців. Я давно вже шукаю американські віскі з цікавими фінішними бочками для довитримки, бо це унікальна ніша і зачасту там або шедевр, або повний провал. Тому, коли вперше побачив Westward, фінішований в бочках з-під червоного вина сорту Піно Нуар, одразу зрозумів: пан або пропав, треба брати. І сталося мені щастя. Всередині я знайшов тендітну гармонію солодового американця з неокласичними нотами карамелі ірису, апельсинового мармеладу, воскових нюансів і вершкового шоколаду. Плюс до цього потужний вплив винних бочок у вигляді глінтвейну на основі кориці, гвоздики, міцного вина та добірної ложки франджипанової пасти. Ну прям на диво чітко в мій профіль смаку, ще й нотка тірамісу та горіхового морозива на посмаку. А, ну і дивіться на цю всю історію крізь призму любові та розуміння багатошаровості та складності віскі. Попереджаю, друзі, цей смак може здатись вам дещо затуманеним, нечітким та щільно запакованим. Тобто таким, що не має на старті очевидних дескрипторів. І щоб знайти їх, треба час, здатність до аналізу та урівноваженість психіки. Бо я вже зустрічав віскі камрадів, що тупо пускаються берега, коли перед ними постає щось складніше, ніж Jim Beam White Label.
Наш single malt із Портленду, штату Орегон, заряджає мене вірою в категорію американських single malt ів, як, до речі, і його побратим Westward Stout Cask. Ось тут він, який також мені беззаперечно зайшов. Але виділю сьогодні я саме цього bad boy я. Вартість в мережі наразі дуже радує: дві тисячі вісімсот гривень за bottle нуль сім. І, до речі, bottle теж вау, як ви бачите, він мені нагадує якийсь футуристичний хмарочос. Їдемо до Айли, в самісіньке серце, можна так сказати. Поціновувачів Laphroaig не перерахувати мільйонами. Він пережив усе, що тільки можна, та залишився трушним йодистим дорогоцінним камінчиком, принаймні для мене. Тому не дивно, що я обрав його серед останніх відкриттів. Вітайте, The Cask Lore на сорок вісім відсотків міцності. Тут буде коротка історія, чому я взагалі його знайшов. Буквально в одне речення. Я шукав торфяник, в якому буде поєднуватись Quarter Cask та Sherry Cask. От просто так було цікаво, чи знайду, чи ні, і що взагалі з цього вийде, враховуючи мою симпатію до обидвох бочок. І тут він трапився. Випадково майже. Та давайте більше про те, що по тим бочкам і як це вплинуло на смак. Жирнючий м'ясистий смак. Бочок тут насправді п'ять. І не побоюсь сказати, що це нормально. З-під бурбону першого заповнення, Quarter Cask, хересні з-під Олоросо, нові обуглені з європейського дуба і повторно наповнені торфяні бочки, тобто ті, в яких до цього вже витримувався якийсь з Laphroaig ів. Безумовно, перед нами добряче торфяний лаф із тим, з ким приємно порефлексувати на тему «Раніше і трава була зеленіша, і лаф був більш зубатіший та креозольний». Сама назва лор відносить нас до важливої функції переходу знань від покоління до покоління. Майстри купажування, на мою думку, цим релізом, власне, і хотіли показати, що за бажання можна повернути навіть ортодоксальні потужності і дати фанатам відчути той Laphroaig, який був десь на початку двотисячних. В смаку це проявилося акцентом на йод, доказову медицину, різкуватий прибережно-болотистий стиль та багато-багато маслянистої карамелі та ванілі зі східними мотивами спецій. Незвичними вам можуть тут здатися ноти лікеру амаро та сливового повидла, а гіркий шоколад та тютюн якісно доповнять палітру в посмаку. І в цілому цей віскі високої інтенсивності буквально у всьому. Ну прям накручений, дай Боже.
Чув таку думку, що Cask Lore – це правильна інтерпретація десятки з вектором до п'ятнадцятки. Правда це чи ні, кожен сам для себе вирішить. Та для мене цей нас-реліз, що заявляє про купаж спиртів від семи до двадцяти одного року, ніщо інше, як вражаючий шедевр айлівського гуртожитку. А ще його можна абсолютно легко придбати за чотири тисячі гривень і розтягнути кайф на всі сезони року. Маю зізнатись, мабуть, вже не перший раз. Я щиро йду і вишукую перлини купажованого віскі. І часто густо вони мені дійсно з'являються на горизонті. Варто лиш подивитись кудись в сторону від Red Label, Monkey Shoulder та Chivas дванадцять. Так от, останні два релізи, що я знайшов, схожі і водночас не дуже схожі. Насправді їх об'єднує лише одне – ціна, бо обидва вони стартують від тисячі гривень, а далі як повезе зі знижками. Вітайте, мої купажовані скарби на сьогодні. Оцей от шотландський Adelphi Maclean's Nose на сорок шість відсотків міцності та ірландський Micil Long Walk на сорок три відсотки міцності. І я не здивуюсь, якщо жодного із них ви не впізнали і навіть гадки не мали, що таке продається десь. Це нормально, будете тепер знати. Maclean's Nose від незалежного ботлера Adelphi – це доволі дивний Франкенштейн на перший погляд. Та якщо пірнути глибше, ніж текст етикетки, то стане абсолютно очевидно, що його створили не для лютої нарубки бабла, а щоб показати світу і свідкам святого сінглмолту, що звичайний бюджетний бленд може вразити за адекватні гроші навіть вибагливих віскіманів, таких як ми з вами. Однією з головних особливостей Maclean's Nose є надзвичайно високий вміст солодового віскі, близько сімдесят відсотків, а решта тридцять відсотків – це зерновий віскі. І так, це значно більше, ніж у більшості комерційних купажованих віскі. Хоча точний склад не розголошується, відомо, що солодовий компонент надходить від дистилерії у західному Хайленді. І дуже ймовірно, що це саме Арднамурхан, що є власністю компанії Adelphi. Плюс дещо вони беруть прямісінько з Кемблтауна, а зернові спирти, за чутками, походять з North British, що в Единбурзі. Що в смаку, спитаєте? Ну, тут зовсім не очевидно в дуже приємну сторону. Стиль морський, солонуватий, древесний, вологий та глибоко бочковий. Таке відчуття, друзі, що Кемблтаун тут яскраво пробивається крізь Хайленд.
Маємо і трошки диму. Спокійного, не айлівського, більше до багаття. Його присутність тільки підсилює без того солодкий та цитрусовий профіль. Лимони, груші, абрикоси, гірчинка какао та трав'янисті фінішні ноти. Усе це балансує на межі дозволеного. Любителям мінеральності та оксамитових танінів highly recommended, як то кажуть. Чудово попрацювали як бочки з-під бурбону, так і з-під хересу. Хоча, на перший погляд, так і не скажеш, що хересятинка тут взагалі була. Особисто мені доставляє кайфу повнотіле та маслянисте тіло спіріту. Ну, не часто таке зустрінеш в блендах ще й за тисячу шістсот гривень. А от Micil – це вже більше до експериментального віскі в гарному розумінні цього слова. В ньому немає майже нічого традиційного. І зараз ви зрозумієте чому. Цей, на перший погляд, простуватий бленд поєднує п'ять різних солодових та зернових спиртів. А саме шістдесят відсотків зернового віскі, витриманого в бурбонових бочках, двадцять відсотків зернового віскі, витриманого у новій дубовій бочці, десять відсотків зернового віскі, витриманого в бочках з-під портвейну, вісім відсотків двічі дистильованого солодового віскі, витриманого також в бочках з-під портвейну, і лише два відсотки торфяного солоду. Але як же вони зіграли свою роль в смаку, друзі? Коротше, цілий атракціон із бочок та спиртів. Ірландці це вміють і практикують століттями, тим паче, що Micil Distillery є гордим носієм найдовшої, безперервної сімейної дистиляції в Ірландії. В смаку все на високому рівні, як на юний купаж. Шовковиста кремова основа, на яку поклали зігріваючу пряність горіхів в меду і підсмажений хлібчик. Є й свіжі фруктові дескриптори, що, безперечно, тут від портвейнових бочок. Усього по дрібці: червоні ягоди, шоколад, чорнослив та трюфельні цукерки. І пам'ятаєте про оті от два відсотки торфяних спиртів? Вони зіграли тут в посмаку тонким попелястим фінішем. Відверто, я люблю продукцію від Micil, і цей новий реліз за тисячу гривень на ринку України знов ж таки порадував мене і закарбував думку про стабільну якість від братів О'Гріліз з долини Голвей. Отакий от список моїх відкриттів першої половини двадцять п'ятого року. Звісно ж, він суб'єктивний та керований виключно моїми симпатіями. Буду радий почитати в коментах ваші знахідки цього року. Не соромтесь, друзі, вітаються усі варіанти і бачення. У мене все. Дякую, що були зі мною. Вподобайка, підписка, дзвоник. Ви знаєте, що робити. Пийте крутий віскі, бо ви того вартуєте, тусовко. І до зустрічі у нових відео.